Якщо ми знаходимося в розсольчику, то ми ніяк не можемо бути свіжими огірками.
Ми віримо, що думаємо, але насправді нас думають.
Стан формує реальність. Почала заробляти там більше у 2 рази.
Я беру собі цей лайфхак.
Якщо ми будемо на 100% розуміти себе, нам просто не можна було будь-що взагалі продати, втюхати.
Мені здається, що це геніально.
Це запрошення в 2%. Поступові маленькі кроки дають більш дієвий результат.
Дитинка теж вчиться ходити, і це теж алгоритм.
Якщо ми закриваємо свої негативні емоції, це ядерна бомба. А їх треба теж досліджувати.
Коли готов учень, приходить вчитель, а не навпаки.
Що ми є люди, які прийшли на перехід.
Це точно, да.
Рили, да?
Все по-іншому працює.
Це не означає, що в нас не буде факапів, але ми їх швидше будемо відслідковувати.
Якщо мислити логічно, системно, як з цього вийти? Да ніяк.
Це зміна мислення, зміна прояву, і це буде кардинально по-інакшому.